Першокласниця Катруся досипає у мами на руках. Аби вчасно потрапити до школи, дівчинка піднімається разом з сонцем.
15 минут сьомого ми встаємо утром, снідаємо і йдемо на маршрутку.
Діти, що живуть на околиці села, підводяться ще раніше. У самій Старій Гуті школи немає вже кілька років. До райцентру Хмільник їхати 10 кілометрів.
В 6 годин це дуже зарані вставати для дітей і йти на маршрутку. І буває, що маршрутка не стає, ані то навіть тут сільська, то вона нашикована цими дітьми.
Місця вистачає не всім, тож на сидінні по кілька дітей одразу. Та навіть за такий проїзд потрібно викласти до 500 гривень на місяць. Квиток за 6 гривень добряче б'є по кишені.
480 рублів я посчитала, тільки на проїзд, мені і йому. Трохи тяжковато на нашу зарплату.
Сільським автобусом до райцентру їдуть і цілими родинами, і школярі, і дошкільнята, і дорослі. Перевести дітей до іншого навчального закладу просто не можуть.
Ми об'їжджаємо цілий круг. По-перше, всі працюємо в Хмільнику. Не дай Бог щось з дитиною, нам робити треба цілий круг, щоб об'їхати, забрати дитину.
Однак районні чиновники наполягають, щоб зі Старої Гути батьки переводили дітей у школу в сусідньому селі. Туди їх точно возитиме шкільний автобус.
Діти є сільські, проживають в сільській місцевості, і в сільській місцевості є школа, яка призначена для навчання цих дітей.
Селяни ж категорично проти такого переведення, адже у село, яке їм пропонують, їхати удвічі довше, а якість освіти там вважають гіршою.
Це 8 кілометрів, ще плюс 8 кілометрів до Голодів, це нереально. Всі батьки працюють, і тут діточки ходять і на гуртки, і на якийсь футбол, а там немає просто реально, там 60 чоловік.
Здаватися батьки не збираються і вже пишуть листи у вищі інстанції. Єдине, чого бояться, аби поки триває тяганина, з їхніми дітьми не трапилося біди по дорозі.
Зі школи додому учні добираються власним ходом, транзитними маршрутками або навіть попутками, але транспорт довозить їх не до села, а лише до цього перехрестя. Звідси дорогою майже без узбіччя діти йдуть додому пішки цілих 2 кілометри.
З 1 вересня 10-кілометрова відстань Хмільник-Стара Гута знов стала для учнів справжньою гонкою випробувань.
А тепер проблема, бо тепер та траса, там машини ці ганяють, там ці діти, це ж діти, вони йдуть, вони одне од другого штовхають, те туди, те туди штовхнуло, те побігло, це жах.
У міській школі, де навчаються діти, намагаються вирішити проблему і пишуть в різні інстанції, але марно.
Запит готували, але рішення немає. На сьогоднішній день міська рада шкільної програми не має, автобуси у нас не закуплені, підвезення ми здійснювати не можемо.
Автобуси є у райдержадміністрації, і гроші на підвезення також. Але чиновники лише розводять руками, бо діти сільські, а школа міська.
Вирішити питання субвенції з району до міста неможливо на підвезення.
Тому що це школа міська, діти сільські. Так само ми працювали з містом, так само місто не може цього забезпечити.
Батьки твердять, районні чиновники, коли закривали школу у Старій Гуті, обіцяли забезпечити підвоз на навчання і додому. Вимагати виконання чиновниками їхніх гарантій селяни готові у суді, але лише до зими.
Дуже опасний поворот. Діти зимою, тут скільки багато аварій, дуже багато аварій, багато, понімаєте, всяких нещасних випадків. Зимою слизько, сніги.